Безпілотник агресора з неушкодженою бойовою частиною знайшли на Київщині у лісосмузі. Вибухотехніки столичної поліції нейтралізували небезпечну знахідку. З інформацією про підозрілий предмет до правоохоронців звернувся місцевий мешканець. Він розповів, як під час прогулянки помітив частину предмета, подібного на безпілотний літальний апарат, що використовують агресори в атаках на Україну. На місце виклику прибула слідчо- оперативна група та вибухотехніки. Вони виявили уламки шахеда і нездетоновану бойову частину, яку розрядили. Поліція Києва закликає у випадку виявлення підозрілих вибухонебезпечних предметів негайно телефонувати правоохоронцям за номерами сто один або сто два. Ні в якому разі не підходити до знахідки.